Я зараз біля музею на Софіївській, художній музей. Колись Палац Потоцьких, колись принадлежав Маразлі, і Маразлі якраз і подарував художньому музею. Тут дуже така красива, такий садик. Тут декілька разів взагалі знімала. Дуже красиво виглядає, завжди дуже приємно сюди заходити. Ну, осінню ще не знімала, <laughs> якщо, якщо вже тут проходила поруч, то захотіла трошечки вам показати цю осінню красу. Справжня осінь. Декілька входів. Можна подивитися. Зовсім трошечки пройдусь. Вже полагодили двері. Ну, тут поруч було влучання і трошки пошкодили. Також тут поруч вулиця Софіївська, будинки поруч симпатичні. Ось так виглядає. Бачите? Такі кущі дуже-дуже красиві. Ну, клас. Тут є також скульптури. Музей, в принципі, дуже-дуже давно не заходила.